Плиткоріз Mufasha має підсвітку робочої зони від акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, має також лазер зелений на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вон, дивіться, зарядка також в комплекті. І також прикольний, така функція прикольна є. Три ролика стоїть. Дивіться, ось один, другий і третій. Якщо у вас затупився один, а, в будь-який час можна переставити, поставити інший і працювати без зупинки. Або це також дуже зручно те, що ці три ролика, вони різні по якості, з різного матеріалу. Ось один жовтий, інший іншого кольору і з іншого матеріалу. І тобто під різний тип плитки можна одним рухом, е, міняти три ролика. Ставити один, інший, третій і, е, тестувати, про-, пробувати, який ролик краще відріже. Дивіться, ось там я таку защолочку зняв, і отак легко вони переставляються. Але хоч вони двигаються, ну люфтів абсолютно ніяких немає. Стоять неподвижно. Дивіться, поставив жовтенький, можна різати, пробувати з жовтим. Тому що на більш звичайних, більш дешевих плиткорізах стоїть завжди один, і якщо треба поміняти, треба брати, відкручувати, ставити, пробувати. Якщо той не ріже, знову розкручувати, знову міняти. То на цьому плиткорізі все це робиться одним рухом. Дуже зручно, економить час. Можна працювати без зупинки, без перериву, тому що час — це саме головне, саме найдорожче, що у нас є. І тому зручність та економія часу має важливу перевагу.